Так, чиясь бабуся прийшла на розмову. Давайте подивимося, що вона хоче вам передати. Ніна, Олександра, Ірина, Ольга. Шукайте знайомі імена. Що ти прийшла сьогодні передати тим, хто буде дивитися це відео? Бабуся бачить, що у вас на сьогоднішній день якісь розчарування, на сьогоднішній день у вас якийсь такий ніби застой, застой в роботі, застой в фінансах. Вона це бачить, але вона каже, що це період в тебе такий зараз відбувається по справедливості. Тут, можливо, ви працюєте над собою і змінюєте свої якісь установки. Можливо, ви переїжджаєте, можливо, ви змінюєте місце проживання. Тобто бабуся вам передає, що це такий етап, він необхідний для того, щоб ти вийшла на новий рівень, тому що шістерка мечей – це про перехід. Тобто ви переходите. Якщо ви нічого якби не міняли в своїй роботі, то це вас скоро буде чекати. Тобто це таке попередження від бабусі. Якщо ви, наприклад, все-таки якусь роботу над собою проводили, можливо, ви ходили на якісь курси, можливо, да, там хтось якісь реклами запускав, хтось з найму йшов в своє вільне плавання. Тут вона говорить, що та творчість, де ти себе знайшла, або про яку ти тільки думаєш, це твоя дорога, ти наповнишся. Тобто в тебе зараз такий етап стопу з фінансами, тому що ти наповнюєшся тим, чого тобі не вистачало. І коли ми пам'ятаємо, коли ми вчимося якимось навичкам новим, якщо ми шукаємо нову роботу, ти повинна зрозуміти, що це ніби як перший клас, або якщо ви переходите з одної роботи на іншу, то ви починаєте з нуля. Тобто часто так буває, що фінанси обнулюються на якийсь період. Це нормальний період, особливо коли ви проходите якісь трансформації. Да? Да, ви ніби знаєте, я щось роблю, як ніби зав'язана пов'язка на очах. Щось роблю, не розумію, що я роблю, і якби результату ви не бачите. Фінансів, можливо, якщо ви працюєте з клієнтами, менше клієнтів стало йти. Угу. Добре, що ще? Що ще ти хочеш передати? Комусь каже, зверни увагу на руки або на руку, якщо болить, це тобі підказки такі, що ти щось робиш не те, розбери це. А хтось прямо як іде на роботу або там займаєтесь ви якоюсь справою, яка вам не подобається, вас стріляє або болить щось в нозі. Вона каже, зверни на це увагу, це тобі таки душа дає підказку, що ти робиш не те, ідеш не туди.
Добре, що ще я маю передати? Ще вона передає, що у ваше життя швидко прийде мужчина. Тут в мене прям пара випала, король кубків і королева кубків. Мужчина сильний, мужчина з характером, вольовий, такий в нього стержень, можливо, він якийсь керівник по карті сила. Але знаєте, якщо він в соціумі на роботі такий сильний, грозний, да, то з вами він буде геть інакше. Тобто це мужчина, який в соціумі, в роботі один, да, він достигатор, але поруч біля своєї люблячої жінки він веде себе, бачимо, як, да? Ніби він буде з вами буде ніжний, він буде з вами проявляти свої емоції. І по карті рицаря жезлів бабуся вам передає, що це швидко залетить. Можливо, якась буде така раптова зустріч, можливо, ви її не очікуєте, але тут ви прям парою мені випадаєте. Для чого цей мужчина йде в наше життя? Для досвіду чи все-таки для щастя? Карта зірки. Звичайно, для хороших стосунків. Але пам'ятаємо таке основне правило, що зустріти хорошого чоловіка чи партнера, чи партнерку в своєму житті – це добре, але це, знаєте, 50% успіху реалізації вашої мрії. Треба вчитись конструктивно, правильно будувати стосунки. Треба дивитись, чи ця людина мені підходить, чи ні. Чи в нас вибудовується з цією людиною якийсь діалог, чи ні. Чи можемо ми прийти з нею чи з ним до якогось компромісу. Якщо ви в одну сторону дивитесь, а ваша ізбранниця чи ізбранник в іншу, ви ні до чого не договоритесь. Але він по своїй природі хороший, просто він не підходить вам. Тобто, знаєте, як я кажу, треба знайти людину зі своєї планети. Такий, який буде вам до душі, який буде не то, що просто класна особистість, а він мені саме підходить, тому що він може бути класний, але він не підходить по моїх параметрах і по моєму баченню світу мені не підходить. Да? Чоловіки, які мене дивляться, ваше життя йде партнерка така. І якщо для вас актуальне питання, можливо, жінка від вас завагітніє, дівчина завагітніє. Якщо мене дивляться люди, які в парі і чекають партнера, що він має звідкись приїхати, він швидко приїде. І якщо ви не плануєте вагітність, то будьте обережно, тому що будете в мене от така гарна Афродіта ходити на березі моря вагітною. Кому актуально, супер, вітаю вас. Це з перспективою. Але я запиталась конкретно, для чого йде мужчина. Це ваш мужчина, жінка, якого ви замовляли, якого ви хотіли, і з яким буде втілюватись в життя те бачення вашого особистого життя, сім'ї. Да, як ви бачите, так і він буде бачити.
Можливо, у вас буде переїзд, і ви будете десь біля води, водойми, озера, там, не знаю, океан, кому актуально, да? Можливо, тут буде переїзд до нього або з ним. Да, прям вас буде чекати з ним нова дорога, нові шанси. Можливо, буде таке, що ви почнете свій шлях разом з цим партнером. Для прикладу, ви з різних міст, да? Бо тут карта двойка пентаклей — це про баланс, це про два вибори. Можливо, будете обирати країну, можливо, ви будете обирати, він до вас переїжджає, чи ви до нього переїжджаєте. Але тут чітко по цій карті можу сказати, що ви з ним розпочнете нову свою главу життя, нову главу життя. І все-таки я бачу, що з цим мужчиною чи з цією жінкою новою, яка прийде в ваше життя, ви знайдете гармонію і спокій, якої на сьогоднішній день вам не вистачає. Ви будете задоволені, ви будете відчувати, що я в комфорті, в безпеці, і там, де я є, і з цією людиною, якою я знаходжуся, я щаслива, щасливий. Добре, давайте тоді уточнимо в бабусі, коли ця зустріч буде і як скоро, коли, як скоро, при яких умовах. Показує мені ваша бабуся цифри 7, 25, 31. Ну, в кожного це по-різному буде. Місяць там. А дай, бабуся, підказку, який це місяць буде. Ну, вона мені показує така тепла пора року, десь весна, як починають розпускатися бруньки на деревах, цвіт оцей перший, да? Що на нас цвіте перше? Вишня, да? Напевно, вишня. Вишня, абрикоси мені йде, от тоді в той момент. Добре, а покажи нам, бабуся, при яких умовах вони зустрінуться. Мені іде дорога, транспорт. Дорога, транспорт. Іде ім'я Олександр, Володимир, Олег, Ярослав. Запишіть свої імена, збережіть відео, потім мені напишете, як зацвітуть перші абрикоси, чи зустріли ви його, чи ні. В когось раніше буде, в когось пізніше. На це відео потраплять ті, хто має почути ту інформацію саме тоді, коли ви потрапите на мій ролик. Щось вона говорить: зверни увагу, в нього буде якийсь аксесуар при ньому, при зустрічі, і ти на це звернеш увагу. То ли, каже, браслет, то ли барсетка якась така.
Портмоне. Щось таке, на що ти звернеш увагу, ти поглядом кинеш, то для тебе така знак підказка, да, це він. Щось показують мені зелена куртка, така, да, вітрьовка, якісь коричневі штани, не знаю. Що передає, те передаю. Мужчина серйозний, мужчина знає, що він хоче, мужчина не морочить голови. І якось, знаєте, він як появиться в вашому житті, він конкретику зразу вам дасть, і вам буде все зрозуміло з першого дня. Морозиво, будете їсти морозиво. Будете їсти морозиво. І він вас виведе з такого стану. Тобто, якщо ви на сьогоднішній день в такому деструктивному стані, шеф, все пропало, да, можливо, у вас рушаться всі сфери вашого життя, можливо, ви пережили недавно якийсь стрес. От ви будете в такому якомусь розбитому стані. Можливо, бабуся підказує, можливо, це саме ви зустрінете тоді, коли якась подія у вас відбудеться. Не знаю, хтось там на ногу <laughs> наступить. Тобто ви будете в таких якихось, знаєте, розбитому настрої, щось не вдається, щось зірвалося, якась зділка, каже, зірветься, можливо. І в той момент вам, знаєте, якийсь буде, ну, взагалі не до знайомств. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо на себе. Але він, оцей ваш стан, він вас закриє, ви забудетесь, про що ви там йшли, думали про якісь свої проблеми. Це завершиться. І позаду ми бачимо гарний будинок, да? Ми бачимо круті переміни, які він вам принесе. Він прям ваше життя змінить на 180 градусів. А давайте ще уточнимо, бабусі, а для чого вам саме зараз це знати? Для чого вам вона передає цю інформацію? Чому це важливо для вас зараз? Тому що на сьогоднішній день ви сидите в нужді. Дивіться, нужда тут в кожного своя, в когось фінансова, хтось не має житла, хтось думає переїхати, хтось в фінансах з кредитів не може вилізти, фінансова якась боргова яма. Цю інформацію вам треба зараз почути для того, щоб ви не здавалися, вірили в себе. І такий досвід вашій душі потрібно для того, щоб коли ви вже досягнете тих цілей, які ви хочете, щоб ви розуміли, що таке нужда, а що таке достаток і так далі. І тільки тоді, коли ми переживаємо оце дно, як я кажу, тільки тоді ми знаємо ціну грошам, ми знаємо ціну класним стосункам і так далі, і так далі. Коли ми оцей кризис не проживаємо, не розуміємо, не проходимо, не вилазимо звідси, да, ну, наша душа не еволюціонує. Чому є дуже часті історії, коли діти народжуються в багатих сім'ях, і коли батька матері не стає, які забезпечують, вони ради собі не дають, вони спиваються і так далі, і так далі. Тому що душа не пройшла ніякого досвіду. Тому якщо на сьогоднішній день вас просідають конкретно якісь ситуації, сфери, Подякуйте Творцю, Вселенної, да, в кого ви вірите, в Бога. Це ваші іспитання, які вибрала душа перед тим, як сюди прийти на планету Земля. Ви повинні, знаєте, пройти такі етапи, коли ви встаєте з колін, коли вірите в себе, ви прийдете в стан імператриці, да, і тут карти показують, що вам на цьому шляху, коли треба вилізти з якоїсь опи, да, в кожного це своє, в когось особисте життя, в когось це фінанси, в когось це якісь переїзди, да, в юридичні якісь бумаги і так далі, щоб вилізти з цього стану п'ятерки пентаклей, да, з цієї нужди, вам тут треба провідника. Я бачу біля вас жінку, королева жезлів, яка може вам допомогти. Це якась жінка знаюча, яка може вам допомогти. Таролог, регресолог, целитель. Це наставник. Бабуся вам підказує, шукайте наставника, щоб вона вам допомогла вилізти з цього стану. І вона допоможе. Тут карта шестерка пентаклей, це в нас карта допомоги, тому вона вам допоможе прийти в свою реалізацію, чи то стосується фінансів, чи то стосується особистого життя, чи то стосується своєї самооцінки, віра в себе. Да? Комусь треба підтримку для того, щоб такий коуч, наставник вів вам і давав правильні підказки, підтримав, як ви йдете, влаштовуєтесь на роботу, коли не вистачає своєї самооцінки, підсвітити ті ситуації, ті нюанси, яких ви не бачите, щоб наставник вам допоміг розкрити свій потенціал, який бачать у вас всі ваші оточуючі люди, тільки не бачите ви. От вам для того треба відкритись і стати самодостатньою. Якщо мене дивляться жінки, якщо ви хочете зустріти самодостатнього чоловіка, то ви вперше, чим маєте займатися, це стати тим, що працювати над своєю самооцінкою, прибирати свої блоки, паттерни, деструктивні десь установки, які вас блокують. І тільки тоді, коли ви станете імператрицею, тільки тоді ви зустрінете такого ж самого партнера. Тому що ми притягуємо собі подібних. Якщо я сиджу в нужді і кажу, що весь світ винний, там колишні, батьки мої ніфіга мені не дали, всі винні, тільки не я, то до вас приткнеться такий же самий чоловік. Якщо ви хочете самодостатнього чоловіка, працюємо над своєю самооцінкою, над своєю самодостатністю. Ви маєте стати цілісною. І тільки тоді, не з позиції нужди, що дайте мені якогось класного чоловіка, я з нього теж зроблю такого по факту бомжа. Бо це тільки так працює. Для того, щоб вам зустріти цього партнера, бабуся нам підсвітила, що це буде цієї весни, десь початок весни, часу у вас не так багато, тому працюйте над собою. Інвестиції, які ви вкладаєте, ресурси в себе, це найкраща інвестиція.
Розумієте? І тільки тоді ви зустрінете партнера такого, як ви хочете. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Ви зустрінете таку жінку, яку хочете. Але якщо ви на сьогоднішній день не впевнений, у вас проблеми з фінансами, то дайте собі запитання, а для чого ви самодостатній жінці? Для чого? Тягнути вас на собі? Думаю, їй ця історія не цікава. Тому працюйте над собою, допроходьте свої трансформації, і я бажаю вам зустріти свого партнера, партнерку. І бабусі дякуємо сьогодні, що прийшла нам підсвітити для вас таку історію. Мужчини, ви маєте стати імператором свого життя для того, щоб зустріти жінку, притягнути жінку, можливо, ту, яку ви вже зустріли. А жінки притягнуть в своє життя імператора. І ви тоді зможете стати парою, гідним партнером і партнеркою. Це здорові, адекватні стосунки, де кожен грає свої ролі, де не подавляє жінка чоловіка, де чоловік жінку поважає. Але над цими класними стосунками треба працювати. І якщо у вас деструктивні установки щодо відносин, якщо ви далі проходите сценарії родові своїх батьків, вам важко побудувати такі стосунки. Тому, хто готовий працювати над собою, щоб налагодити своє життя, хто готовий інвестувати в себе час, свої ресурси, зробити крутий прорив і перехід, про який бабуся вам передавала на початку розкладу, я чекаю вас в роботі і на консультації. Бажаю вам зустріти свого гідного партнера цієї весни. А якщо трапиться комусь раніше, то я буду рада, пишіть, діліться в коментарях.